Ну, перш за все, вітаємо з перемогою, з хорошою грою і хорошою перемогою, незважаючи на таку прохолоду.
Хотіли, ні, ми цю перемогу хотіли присвятити нашому президенту і нашим тим вболівальникам, які прийшли в цю прохолодну осінню погоду для того, щоб нас підтримати. Тому що після осічки в Чернівцях, звичайно, хлопці налаштовувались на хорошу гру, ми їх налаштовували, і, звичайно, тільки на перемогу. І вони знов-таки показали те, що дійсно у нас є команда. І показали одну з найкращих
Ігор, да.
ігор в цьому чемпіонаті.
Чемпіонат.
Тому що було бажання, високий темп з перших хвилин і хороша реалізація, і красиві м'ячі забивали. Але довго, скажімо так, запрягали, тому що були ще моменти до першого м'яча могли забивати раніше трішки. І я десь в душі переживав, що, як завжди буває, не забиваємо ми, забиває суперник. І потім, звичайно, вже це психологія, тому що починають відкриватись, розкриватись господарі в таких матчах. І, звичайно, тоді вже даються тяжко ці перемоги і тяжко забиті м'ячі. Але хлопці зловили кураж після забитих м'ячів і вже грали дійсно той футбол. Та і до цього грали той футбол, який ми хочемо бачити. Але ще працювати і працювати, звичайно. Так що хлопці молодці.
Дякую, Володимир Богданович.
У мене питання по Запоріжжю, що як там буде?
Прошу.
Готуєтесь, що ж в голові прокручуєте моделі, склади?
Та ні, я вважаю, що не треба їхати в Запоріжжя. Ну, для чого готуватися?
Да.
Ні.
Ну, звичайно, готуємося. І президент сказав, що це одна з найважливіших ігор наших для того, щоб знов-таки показати, чи готові, чи не готові ми для того, щоб виступати в прем'єр-лізі. І це прекрасно розуміють футболісти.
Ну, от про це ж.
І, звичайно, ми будемо налаштовуватись для того, щоб показати лице Олександрії, це в першу чергу.
Ну і порівняння буде своєї команди з суперником.
Звичайно, тому що команда дійсно хорошого рівня.
Прикидки на майбутнє. Да, прикидки на майбутнє будуть, оце про що.
Так само, як після першого матчу, який ми провели, і так само буде і в четвер.
І з Дніпром це все один ланцюжок.
Так, тому що ми бачимо рівень прем'єр-ліги, бачимо рівень першої ліги. І, звичайно, ми порівнюємо і бачимо гравців, які можуть виступати на вищому рівні. Скажімо так.
Дуже вдячний вам за відповідь.